У цьому відео ми розберемо, що найкраще інвестувати до кінця 2025 року. Я хочу зробити це відео максимально корисним і практичним. Тут не буде загальних фраз, лише аналітика, висновки зрозумілою мовою. Тому одразу поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хочете більше знати про інвестиції і трейдинг. Саме наприкінці року зростає ділова активність у четвертому кварталі. Також ми будемо бачити звіти по компаніям за третій квартал. І цей час, коли ринок отримує максимум нової інформації про прибутки, плани і прогнози бізнесу. І дуже часто саме ці дані стають поштовхом до росту акцій. Друга причина – те, що інвестори називають новорічним ралі. Це сезонний ефект, коли в останні місяці року ринок зазвичай демонструє підйом. Чому так відбувається? По-перше, ми знаємо вже про таку подію, як Чорна п'ятниця. По-друге, більше людей витрачають гроші на те, щоб придбати подарунки. Найбільша частина витрат у людей йде саме в четвертому кварталі. А ці витрати йдуть у прибутки компаній, в які ми з вами можемо інвестувати. Якщо подивитися, наприклад, минулих років, у 2019 році індекс S&P 500 в період з 15 грудня по 15 січня вирос приблизно на 3%. У 2020 році, попри пандемію, він додав майже 4% саме в цей проміжок часу. А у 2023 році ринок теж закінчив рік у плюсі завдяки останнім двом тижням грудня, коли індекс піднявся більш ніж на 2,5%. У все це разом створює підвищений попит і тисне ціни акцій вгору. Звідти і традиція. Листопад, грудень, частково січень є місяцями для бірж. Звісно, це не гарантія. Бувають роки, коли ринок закінчує грудень в мінусі. Але якщо подивитися на статистику за останні 50 років, то в середньому грудень і січень були одними з найприбутковіших місяців для інвесторів. Також хочу додати, що нещодавно Федеральна резервна система штатів почала процес зниження облікових ставок. І якщо подивитися на статистику, як це відбувалося, коли Федеральна резервна система штатів знижувала облікову ставку понад 2%, ринки зі свого максимуму протягом наступних 12 років в 20 разів з 20 постійно зростали. Тож ми живемо з вами зараз в дуже цікавий час.
Тепер давайте подивимось, що кажуть провідні аналітики і банки про перспективу ринку до кінця 2025 року. Морган Стенлі, аналітик Стівен Берт підсумував, що компанії з індексу S&P 500 можуть показати річний чистий прибуток близько 920 мільярдів доларів. За їхніми оцінками, потенціал зростання індексу становить 22-27%. Тобто до кінця року він може піднятися до позначки 7300-7600 пунктів. Зараз ціна 6600. І це дуже зручна інвестиція для новачків. Morningstar звертає увагу на компанії малої капіталізації. Історично такі компанії найкраще зростають, коли ФРС знижує ставки. А ми якраз у цьому циклі. Тож, якщо шукати ідею для довгострокових інвестицій, подивіться на індекс типу Russell 2000. У мене він входить в інвестиційний портфель на рік, і за цей час він виріс більш ніж на 12%. І тут важливий нюанс. У 2024 році ми вже бачили, як ринок реагував на політику ФРС і на вибори. Тепер, у 2025-му, у нас немає такого політичного фактора невизначеності, як президентські вибори в США. Це означає, що у ринку менше стресів і більше простору для руху вгору, незважаючи на зміни тарифів. І ще одна тема – це value акції, тобто компанії з реальним бізнесом і прибутками, які торгуються без завищених мультиплікаторів. Це банки, промисловість, виробництво. Вони не такі гучні, як великі технології, але потенціал в них зараз найкращий. IHS BS Bank ставить на те, що наприкінці 2025 року продовжиться зростання технологічних компаній завдяки зростанню попиту на штучний інтелект. Але вони радять диверсифікувати ризики та інвестувати не лише в американський технологічний сектор, а й у китайський. А що стосовно цін на нафту? Давайте подивимося на прогнози різних гравців. Американське енергетичне агентство прогнозує, що до кінця 2025 року нафта марки Brent може опуститися трохи нижче 60 доларів за барель, а у 2026 році навіть близько 50. Goldman Sachs більш оптимістичні, вони очікують, що ціна триматиметься в діапазоні 64-66 доларів за барель. Країни ОПЕК та Американське енергетичне агентство бачать ринок збалансованим і називають діапазон 60-70 доларів як найбільш ймовірніші сценарії. Але пам'ятаємо, що на ціну на нафту дуже впливають військові конфлікти. Наразі найгарячіша тема для обговорень – це Венесуела. І якщо там почнеться військова операція, ціни на нафту можуть додати від 2 до 8 доларів за барель короткостроково. Далі залежить від реакції ОПЕК+ та швидкості вирішення конфлікту.
Давайте тепер перейдемо від загальної аналітики до більш практичного питання, які саме компанії та сектори можуть вирости до кінця 2025 року і як цим скористатись. Інвестуємо у технологічний сектор, але не лише у велику п'ятірку, яка вже на піки оцінки і, скоріш за все, переоцінення, а й в технологічні компанії, які зараз знаходяться на другому плані, але також вкладають у розвиток штучного інтелекту. Як приклад, Broadcom, її все частіше ставлять на один ряд з Nvidia. Чому? Бо Broadcom робить ключові чіпи і рішення для дата-центрів, без яких масштабування AI просто неможливо. Наступна компанія Arista займається мережевим обладнанням для дата-центрів, і її бізнес прямо виграє від того, що Meta та інші гіганти інвестують сотні мільярдів доларів в ШІ. Amphenol – виробник компонентів для електроніки та комунікацій, попит на які теж зростає разом з цією хвилею. Vertiv Holdings аналітики також ставлять у список фаворитів. Вона робить системи охолодження і енергопостачання для дата-центрів. А дата-центр – це серце всього AI-буму. Звертайте увагу на фінансовий сектор, бо коли ринок активний, ці компанії завжди зростають. Європейські та британські банки досі торгуються дешевше, ніж американські. Так, зниження ставок тисне на маржу, але одночасно зменшується ризик дефолтів, а прибутковість залишається. Тобто у цьому секторі є upside, особливо для тих, хто дивиться далі, ніж один квартал. Також аналітики виділяють компанію S&P Global. Вона займається фінансовою аналітикою та рейтингами і наразі має оцінку аналітиків Strong Buy з потенціалом росту 12-27%. Інвестуйте у компанію з малою та середньою капіталізацією. Історично саме вони зростали найкраще тоді, коли ФРС переходила до зниження облікових ставок. Тобто, якщо ви хочете зловити хвилю другого ешелону, звертайте увагу на Russell 2000 або ETF, які формуються на value компаніях. Диверсифікуйте ризики та інвестуйте у різні сектори. Четвертий квартал – найкращий час, щоб відкрити портфель на 3 місяці і отримати від 10 до 20% прибутку до кінця року пасивного доходу. У 2024 та 2023 році я відкривала такі портфелі своїм клієнтам, і ось їх результати. Тож, якщо ви хочете інвестувати, але переживаєте, що не зможете самостійно обрати кращі варіанти, приходьте на консультацію. Я розповім вам, за яким принципом формується мій портфель, які ризики та очікуваний дохід у цьому році. В описі до відео є посилання на консультацію та всі деталі. Кінець року – це завжди особливий час для інвесторів.
ФРС уже запустила цикл зниження облікових ставок. Компанії готуються показати річні результати, а ринок має тенденцію до так званого новорічного ралі. Це означає, що можливості більше, ніж здається на перший погляд. Але головне – це ваше бажання діяти та інвестувати. Бо якщо чекати ідеального моменту, він ніколи не настане. Наступний крок за вами. Якщо це відео було корисним для вас, підтримайте його лайком і підпискою. Це найкращий спосіб допомогти каналу рости і дати цю інформацію більшій кількості людей. Напишіть у коментарях, у що ви плануєте інвестувати до кінця 2025 року.